Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в 7 Days to Die. Я побажаю вам приємного перегляду. Та давайте продовжувати. У нас вже 19-й день. Бо тут крафтим цемент, да, крафтим сталь, бетон, все у нас накрафчується. Чудово, вже майже 2000 є. Треба ще тут трішки пофармити, попереплавлювати. Нам потрібно зробити що? Ой, найс припаркувався. Неймовірно. Нам треба паркан зробити, да? Так що ходімо фармити, шукати десь журнали.
Damn, you smell like the dead.
Хай, дід.
You better have money.
Давай нам щось.
Oh, look who's tired of...
Третій рівень скарбу. Я в теорії не знаю, що це може бути, я тобі чесно скажу. Ми відкапували тільки перший, да? І що тут буде, яка різниця, цікаво? Будуть орди зомбі нападати, чи що? О, оце так область. Ну окей, давай, почнемо. Ого. Як же вас багато. Три бідних зомбачка. Ось він. Дивись, як ми фастово знайшли. Нічого собі. Пощастило. Сумка, дивись. Випала. Тут їх немало, я тобі скажу, знаєш. Хоч пофармим experience на них. Свої плюси є. Так, тут журнали випали, да? На шотгани. Один рецепт, і цей ми продамо.
Why, what's your problem?
І що він нам дає? Ну таке, знаєш. Нічого брати. Напевно, візьму 10 клею. Чи краще антибіотики? Давай антибіотики. А тут ще є.
If you want a job from me, can't say I'm not surprised.
Давай ще відкопаємо.
I sell to anyone, even morons like you.
Тільки я хочу йому продати дещо. Ось так. І в нього немає журналу на транспорт. Вроді як немає, да? Немає. Я сподіваюся, що в мене лопати вистачить.
All right.
Бо вона майже зломана вже. Поїхали.
Знаєш, ми хоча б глини накопаємо. Свої плюси в цьому точно є. О, level up. Треба гарно подумати, куди закинути. Але я вроді як вже знаю. Ми в минулий раз вкачали на 7 level витривалість, і тепер ми можемо вкачати гвинтівки і можемо вкачати професійного боксера. Тепер вбивства будуть давати на 10 більше стаміни, 20. І що ще там? Менше стаміни використовується при атаках, на 20 більше ще демеджа, тобто вже 40%. І вже 30% шанс нокдаунити свого опонента. Ми вже мега сильні, я так розумію. О, нарешті знайшов. Слухай. Як я довго його шукав. Давай, опробуємо.
Wipe that smirk off your face.
Так, що ти нам даєш?
Doing one job doesn't make us pals.
Давай візьмемо бомби, напевно.
Got it? Try anything smart, and you'll get a new star.
Хай будуть. Так, давай це продамо, шапку цю продамо.
Shit, man, I treat you that good, and you don't even fucking tip me.
Вроді все. О, а це не можна вдягти? Не можна. Окей. Зараз є кое-який план. Так, там airdrop упав недалеко. Поїхали спочатку його заберемо. Потім план у нас такий: їдемо в пустелю, накапуємо багато піска. Бо потрібен бетон буде. А для бетону потрібен пісок. А піска в нас мало. І заїдемо до Боба. Подивимось, може у нього є журнал на транспорт, щоб зробити мінібайк. І, можливо, в нього є паркан. Що теж дуже важливо. Так, давай нам щось круте. Непогано. Їжа. Дивись. Ну таке. Вроді не дуже. Краще б випало, знаєш, на пастки. Оце прикольно, да, що випало? І ця... Ні, це все на дробаш випало, слухай. Не дуже добре. Ой, що це за будка тут? Давай подивимось.
Ящик. О! Ага. А скільки тут черепків, де я гляну? Тут пишеться? Щось там погане місце. Ходімо, подивимось. Мені цікаво. Я думаю, що нас прям щось може вбити. Прямо зараз. Але хто знає, що там може бути. О, дивись. Так тут можна нормально спуститись. Дивись. Але що це за локація така? Я взагалі такої ніколи не бачив. І main loot зразу, ти що? Ого. Крутий баф на лук. І все? А ні, он дивись. Це був павзун з червоними глазами? Серйозно? Вони можуть бути такі? Я весь час думав, що вони тільки звичайні можуть бути. А за нього ще дали багато experience у. Цікаво, що у нас тут? Ого. Це круто. Тепер важкі та середні чоботи більше не використовують, ну, не ріжуть стаміну нам. За того, що ми їх вдягаємо. І ще там щось було. І не заважають стелсу. Ой, чорт. Я мене ніж взяв. Нічого, буває. Диви, скільки тут смачненьких штук. Всі зібрав? Вроді як. Дивись, що це за локація? Ми вроді в такій не були, да? Ні разу. Давай гляну. Цікаво. Книги дивись є. Можливо, тут буде журнал? На пастки. Тут? Немає. Погано. Я б не відмовився.
О, дивись тут. Секретний ящик. Що це? Якась кава, дивись. Ого. Перший раз бачу такий предмет. Окей. Тут ще щось є? Вроді все. Поїхали далі. Ой. Вибачай, пес. Так, Боб, виручай давай. Зі скрутного становища.
It's a hot one today. Come on in. Will butter my transmission.
Дивись, що у нього є. Є знову свіч. Є! Є паркани, беру всі. 5 штук, непогано. А є в нього цей. Дивись, є один. Давай скинемо щось, придумаємо. І ліхтарик вроді у нас є. В нього є один на пастки. Вже непогано. Це цікава штука. Дрон якийсь. Але немає в нього на ці. На транспорт.
You can't beat that with a stick.
Ну хоча б так. Хоча б 5 парканчиків є. Вже добре. Може тоді виконаємо в нього квест? Що думаєте? Якийсь недалеко, наприклад.
I've got a little coin if you got the... Just remember that pigs get fat and hogs get slaughtered, and you'll be fine.
Якусь резиденцію зганяємо. Ходімо, вперед. Ох, у нього тут. Я б поїздив би на такий. О! Not bad. П'ятий level можемо вже робити армору. Давай спробуємо. На мене слотів немає. Ой, що погано. Давай будемо викидувати саме таке. Модифікації давай закинемо сюди. І книжки, які я буду продавати. Що ще закинути паркан, 100% хай тут буде. Що ще? Давай якось так. Це в нас виходить перший квест пустелі. Сподіваюсь, не останній. Ой, розбираю. Дивись, з жовтими очами вже. Непрості зомбаки. Чи живий? Ти що, глянь на нього? Який він танковий? Скільки він витримав? 10 ударів?
Давай, тут щось є? Трохи клею. Так, що тут? Книги. І журнал, який ми вже читали. Якась не дуже локація. Якась луту взагалі немає. Десь все якось так пусто. І що? Розігнались. Ти глянь на них. Але тут небезпечно, я тобі скажу. Треба не розслаблятись. Так, у мене аптечка з собою є? Немає. Окей, давай якось більш сфокусуємось. Де ви прям підземелля тут, ти що? Давайте, стрибайте. Ти глянь, що вони творять. Капець. Не таке я їм було, як я думав. Дивись, мені зламали руку? А, ногу зламали. Жах, <laughs> як нам тепер цей квест зробити? Це ми ще навіть не дійшли до мейнлоту.
Так справа. Якщо що, я готовий юзати цю гвинтівку. І що це? Де я виліз? А main loot де? Щось я не зрозумів. Чорт, з ногою тепер поламаною будемо повільними. Напевно, тут десь. Це і був, скоріш за все, да? Угу, давай, забираємося. Знаєте що, я не думаю, що з такими ранами це гарна ідея робити цей квест. Давай його не будемо робити. Бо в нас рани капець. Треба похилитись. І поїхали. То мені ще дуже довго їхати додому. Давай краще поставимо просто електропаркан, да й все. Якось спробуємо. А то я якось накоцався, вони прям не падають. Летять на нас, да і все. Хоча поїхали спочатку продамо. Речі, у нас гіпсу немає. Угу, немає. Це я навіть буду повільно їхати. Да, окей, доїду якось. Так, Боб, вибачай, квест ми не зробимо тобі.
You're just in time to check out our You're looking at the right hombre, partner.
Але продамо тобі трошки книжок. 5 штук. Може ще щось йому? Той папір скинем. Нам більше точно нічого не потрібно. Вроді як все норм. Взяли все, що потрібно. Да, ходімо.
Indeed.
Давай спробуємо АТМ його <laughs> вскрити. Я сподіваюся, він не буде злий. Я сподіваюся, що вистачить 5 відмичок. Але хто знає, може і не вистачить. Давай з третьої? Давай, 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 давай. Чорт. Давай, будь ласка, остання. Давай, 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 давай. Nice, з останньої. Ого, тут скільки грошей. На.
Well, I'll be dipped.
Твої ж гроші тобі продати. 1000.
You can't beat that with a stick.
Кайф. Ай, давай, може, глянемо, цукерка є. Loot бонус. Давай візьмемо. Це що, sneak damage таке? Ого. Ого. Танкова яка цукерочка, давай візьмемо. Так, нарешті вдома. Зараз будемо намагатися ставити електропаркан. Ти що, забіг?
Ух, друзі. Вроді як я закінчив, я це так довго робив, <laughs> так довго розбирався, я вам признаюсь чесно. Але вроді як вийшло. Дивіться, я зробив по дві колони. На одних будуть висіти самі ці електронні паркани, а на другій будуть лежати люки, щоб в них не плювались і не зламали. Бачите, я закрив люки і тепер вони захищені. Можна їх відкривати. Ось я вам покажу якось так, щоб на них запригувати, наприклад, і там фіксити, щось робити, якось так. Я поки що поставив два, але можна поставити навіть три. І навіть можна збільшити сам міст і зробити їх більше, зрозуміло. І можна ще тут навіть поставити в центрі. І я вже затестив, воно працює, дивіться. От ми вмикаємо. Я покажу на собі. І якось так. Боляче. Сподіваюсь, на зомбі буде також працювати. Ось ми їх тут бачимо, так от будемо відстрілюватись. Якщо що, в моментах, але краще за все стояти в цій позиції і відбивати їх. Я думаю, якось так. Що ж, тоді вимикаю. Я зробив саме головне, що я планував. І головне, що у нас вийшло. Що ж, якщо вам сподобалось, то підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі.